Мирного вам дня, любителі гострого. Завершив роботу над ножем, який має назву Щука2. Сталь використана 50Х14МФ, медична нержавійка. Я її термічу на твердість 57-58. Габаритні розміри 11,5 см лезо, 11,5 см руків'я. Слісарка від середини, зведений на 0,2-0,3 на ріжучу кромку. Заточка мікрофаска. На обушку присутня фальшфаска. Цільового призначення фальшфаска не несе. Декоративний елемент. Присутній упор під великий палець. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Ніж має шкіряні піхви з подвійним підвісом, стаціонарним і активним. Додатково ніж в ножнах фіксується на хлястик кобурну застібку. Кого цікавлять вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.